Друзі, доброго дня. Дивіться, приїхали до мене люди, місто Волочиськ, хочуть продати ось такий автомобіль, мають в себе в користуванні. Хочуть його продати і вже в нас замовити електроавтомобіль. Що скажу про цю машину? По лакофарбовому покриттю, це є дві тисячі одинадцятий рік, Nissan Qashqai. Зазначений пробіг на спідометрі сто дев'яносто тисяч шістсот дев'яносто три кілометри. Це є семимісний автомобіль п'ять плюс два. На, на ковпаках зимова резина, на лінзах. По підкрасах має підкрас задня ліва дверка, показує сто п'ятдесят, сто сімдесят, сто шістдесят мікрон ось ця. І має підкрас задня права арка. Ось тут чоловік сам казав, що він її зацепив. Отак вона зроблена. Присутня шпаклівка і вже з переходом в лак. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, дві тисячі одинадцятий рік, ціна її дев'ять з половиною тисяч доларів. Автомобіль потребує детейлінгу, це є чехли, чехли знімаються, під ними е, досить таки непогані сидіння, це все можна зняти, викинути, резинові коврики присутні. По комплектації автомобіль має, е, має кондиціонер, це не клімат, кондиціонер, магнітола, магнітола проста, мультируль, два ключа, шестиступінчата коробка, один і п'ять, вісімдесят один кіловат. Про ці мотори е, тільки хороші відгуки. Багажне відділення тут велике. Ось таке багажне відділення. Шторка також присутня, правда, замовник забув її е, взяти, лише вдома. Вм'ятинка, яка присутня ось тут, її витягнеться, її не буде. Скотч на ось цій пластмасі, тому що вламалася кліпса. Кого цікавить дана машина, телефонуйте, будемо вам її показувати, пропонувати. Можемо скинути номер телефону власників і безпосередньо з ними можете собі поторгуватися. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.